Встановлюємо натяжну стелю на Варшавському. Ходімо, подивимося, що тут у нас взагалі вже є і що планується. В цьому приміщенні у нас по всьому периметру тіньовий профіль люкс. Ось так він іде. Бачите, тут коробочка з гіпсокартону, ось такі кутики зроблені, хендмейд. Ось це дворядний карниз із заглушками. А тут у нас демпферний магнітний трек. Майже по усю довжину кімнати. У цій ванні у нас буде по всьому периметру ПВХ профіль, а тут у нас буде аналог парящого. В принципі, із того, що тут планувалось і що тут в результаті буде, ну це дуже непогане рішення, яке наші майстри знайшли. Тому ось тут буде підсвітка, а тут буде економ-класика, назвемо це так. В кухні вітальні у нас планується ось тут, це контурний профіль. Такого ви ще у нас не бачили, тому от скоро вже побачите. Він буде закриватися полотном і буде світити з-під полотна. Тут у нас буде всюди тіньовий профіль, сюди у нас переходить теж люкс, і він переходить ось тут в ашечку. Там, де по меблям ашка, тут ми переходимо в тіньовий люкс і пішли-поїхали. Дворядний карниз і демпферний магнітний трек. Тут у нас повсюду буде ПВХ профіль, і ось тут буде така сама підсвіточка, душову буде трошки підсвічувати. І ще в цій кімнаті тут у нас повністю ось так по кругу йде тіньовий профіль люкс, і ось так у нас іде карниз. А тут одна люстра. От, в принципі, і все. Дуже непогано. Мені от подобаються такі дизайн-проекти. А ось, до речі, як воно має виглядати в результаті. Ось так. Тому будемо реалізовувати. Ми вже не перший дизайн-проект реалізовуємо. Як то кажуть, тут, в принципі, нічого складного. Єдине, що є деякі моменти, де доводиться видумувати, назвемо це так, да, велосипед, але досвід маємо, тому в будь-якому місці можемо той велосипед придумати, сісти на нього і поїхати. На зв'язочку. Будемо бачитися.